Привіт вам із штата Огайо. Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 31 травня, останній день весни. Але перед тим, як я розпочну останній огляд на цьому робочому тижні, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. А вчора от на американському просторі було дві надзвичайно великих теми, і одна із них була українська. І я завжди розпочинаю з української теми, а саме про те, що нарешті, як то кажуть, вода камінь таки доточила, і адміністрація Байдена чи президент Байден таки дали для України дозвіл атакувати військові об'єкти на території Росії. Але заключається в тому, що дозвіл дано атакувати американською зброєю тільки територію, яка знаходиться, по суті, поблизу Харківської області. Мається на увазі, що ну, з однієї сторони це логічно, тому що звідти наші не можуть їх достати, українці, а вони звідти, по суті, безкарно атакують Харківщину. І, до речі, одразу на прийняття цього рішення, от сьогодні, знову ж таки, в топових новинах говориться про те, що одразу після того, як Байден оголосив про те, що дається цей дозвіл атакувати військові об'єкти на території Росії, росіяни знову атакували Харків. І, знову ж таки, про цей дозвіл дозволяється атакувати якраз таки ворожі сили, які знаходяться поблизу Харкова. В глибину Росії не можна, і, умовно кажучи, Ростов-на-Дону, який знаходиться там південніше, так само не можна. Хоча Блінкен натякнув на те, що вони продовжують тиснути на Байдена, щоб все-таки розширити діапазон оцих потенційних цілей, куди можна стріляти. І взагалі тема взагалі важлива, тому що от європейці дуже багато говорять про те, щоб атакувати цілі на території Росії. І Макрон, і Шольц, і Столтенберг там говорять, але правда заключається в тому, що тільки американці дають справжню зброю, яка може саме це робити. Тобто, ну, європейці говорять про це, але вони не дають такої зброї, яка могла б це робити. Тому Ну, така історія. Виявляється, що трошечки популістичні заяви нібито і від європейських партнерів. Але знову ж таки, Байден, вірні, вибачаюся, Блінкен говорить про те, що натякає на те, що це ще не кінець, і продовження буде, і, ну, знову ж таки, як там будуть деталі, про це буде говоритися, але новина добра. Хотілося б більше, як завжди, але насправді новина добра. І, в принципі, от в топах про українську тему на цьому українські новини і закінчилися. Ну, але глобальна, по суті, історична новина на території Сполучених Штатів Америки, про яку говорять, ну, практично всі, які <laughs> розуміють, в якій вони країні живуть і що відбувається, це те, що Трамп тепер офіційно є засудженим злочинцем. Тобто це не просто були кримінальні справи, а він є засудженим злочинцем. Це взагалі історичний безпрецедентний момент в історії Сполучених Штатів Америки. Не було ще не одного разу, що президента судили і його визнали винним. Ось, і от вчора я говорив про те, що 12 присяжних трошечки ну, затягнули обсудження, да, обговорення цієї теми на другий день. І здавалося, нібито, що це добрий знак для Трампа, тому що значить, немає там одностайності. А я нагадаю про те, щоб визнати Трампа винним, потрібно було, щоб всі 12 проголосували одноголосно. Хоча розганялися на багатьох ресурсах навколо цього судового процесу конспіративні теорії, а там недостатньо, треба, щоб всього-навсього 4 людини. І я думаю, що ця інформація засіла в багатьох головах людей. От, але чому зайняло так довго? Тому що Трампа є 34 звинувачення. Теоретично, якщо ви так можете дивитись, це, ну, 34 маленьких судових справи. І тому по кожному звинуваченню оці 12 присяжних окремо мали голосувати. Тобто Трамп був визнаний винним у фальсифікації документів, якраз, ну, 34 документи, 34 справи. Зазвичай для мене, я так само не знав цієї справи, але в американський судовий процес працює так. Вбивство, вбили двох людей, два звинувачення. Два папірця підробили, два звинувачення. Три папірця, три звинувачення. Ось, а слухав я заяву Трампа, по суті, одразу після того, як його визнали винним, він вийшов, і по тому, що він говорив, було видно, що він реально шокований. Чому? Тому що він там говорив промову на хвилин десь 20-30, але в цій промові він, по суті, те саме говорив тричі повторюючи одне й те саме самий себе. Тобто він не був готовий, видно, до цього. По-друге, нічого нового він не говорив. Він, знову ж таки, звалив всю вину на Байдена, на суддю, на прокурорів, за продажний штат Нью-Йорк. І, знову ж таки, сказав, що це все підтасовано, все нечесно, що зовсім не ново. Тому що якщо ви хоч трошечки слідкуєте за історією Трампа, то усьому, що він програвав, колись давним-давно, років 20-30 тому назад, він був задіяний у конкурсах краси навіть, а він тоді не вигравав, і знову ж таки, перша причина, чому Трамп не виграє, значить там щось підтасовано, підмахльовано. І знову ж таки, ця історія тягнеться вже не один рік. Якщо Трамп не виграв на виборах, значить вибори вкрали. Якщо судовий процес визнали його винним, значить там щось нечесно, все було підмахльовано. Він хотів по-другому, визнали не так. Ну, взагалі, це, я думаю, ціла жменя комплексів у людини, які є відносно цього питання. Але дивіться, на цей момент Трампа визнано винним, але покарання буде оголошено 11 липня місяця. Тобто ще півтора місяця, аж поки буде відомо, яке буде покарання. Трамп же ж одразу сказав, що буде апеляція, що в принципі нормально, будь-хто, будь-який злочинець, в принципі, самі там страшні і самі не страшні, вони пробують подати апеляцію, щоб або зрізати, оправдати себе, ну, будь-які варіанти. Ну і дивіться, одразу піднялася вся братія захищати. Тобто всі республіканці, які більш-менш такого під правого толку, крайнього правого толку, Fox News, до речі, крепко піднявся, хоча вони трошечки критикували деякі моменти в Трампа там останнім часом, але в даному випадку піднялися всі на захист, що це, коротше, говориться про те, що цей судовий процес – це просто сором для Америки, навіть так говориться великими словами. Це вбиває довіру до правової системи, до правосуддя в Америці звичайних людей. І питання стоїть так, що, на жаль, і це стосується не тільки республіканців, але останніми роками, вже я не знаю, там цю межу знайти, коли це змінилося, але, на жаль, в Америці вже давним-давно не дивляться, вірніше, з першого місця, на першому місці не стоїть правда це чи неправда, чи вірніше, це правильно чи неправильно, а більше стоїть питання, це наш чи чужий. І виходячи з цього, Багато людей не пробує навіть заглибитися в цей судовий процес, які саме закони були порушені, тому що все доволі відкрито і дуже добре роз'яснено в цьому питанні. І я нагадаю, цих 12 людей вибиралися, там були, ну, як мінімум половина із них це були із згоди захисту Трампа, розумієте? Тобто, ну, наскільки максимально нейтрально можна було знайти людей, такі були люди знайдені. І вони одностайно у всіх 34 звинуваченнях знайшли Трампа винним. Ну, щодо виборів, Трамп може так само йти на вибори. Виявляється, американська система не <laughs> забороняє злочинцям йти на вибори. Тому що згідно Конституції, виявляється, єдине право, хто може відсторонити, це Конгрес, Палата представників і Сенат. І це саме питання, про яке я говорив, що Трампа пробували імпічнути двічі. Перший раз, коли, висовуючи свої інтереси вище державних інтересів, Трамп не хотів давати допомогу Україні там у вигляді джавелінів, тих історія вже давненька трошечки. Тоді Трампа пробували імпічнуть, тоді не змогли довести справу до кінця. Потім після штурму Капітолія друга була спроба. Тоді було вже більше, навіть деякі республіканці підтримали демократів в тому питанні, по суті, руйнуючи свою політичну кар'єру, але виявилося недостатньо. Тобто тільки Конгрес може, по суті, відсторонити кандидата в президенти. А так, на сьогоднішній момент є тільки всього-навсього декілька простих правил. Кандидату має бути 35 років, він має бути народженим в Сполучених Штатах Америки і має прожити на території Сполучених Штатів Америки 14 років. Все. Злочинець він, не злочинець, це питання виявляється неважливе. Більше того, я говорив про те, що злочинцям не можна голосувати на виборах, але виявляється і це не так однозначно, тому що його засудили в Нью-Йорку, а він живе на Флориді. Як то кажуть, дуже розмильна оця формулювання, як переноситься це питання із одного штату в другий штат, і по деяким ресурсам говориться, що, здається, Трамп може навіть і голосувати, хоча він уже і визнаний злочинець, але знову ж таки ще буде апеляція. Тобто треба пам'ятати про те, що буде апеляція. Ну, але із друзів, дивіться, Трампа найголосніший чи найбільша заява, це все-таки була від спікера Джонсона. Він сказав, що Верховний суд Сполучених Штатів Америки, він просто зобов'язаний втрутитися і зняти це звинувачення, бла-бла-бла і так і тому подібне. Тобто така історія, момент історичний, але Чи це приведе до чогось доброго? Сумніваюсь, тому що справжні трампісти – це не політична партія, це скоріше секта, які просто сліпо йдуть за Трампом, не дивлячись на факти, не слухаючи аргументів, і навіть от, які навіть люди приходять до мене сюди на YouTube канал, люди, які з трампістськими поглядами, просто закидуються штампами такими, які пропагандистськими, які закидує Трамп, навіть не утрудняючи себе написати який-небудь аргумент. І, в принципі, просто переважна більшість такими трампістами і люди являються. Ось. І наступна новина, от, нібито витікає з цього всього бардака, це те, що такий собі демократичний сенатор Джо Манчин. Я про нього деякий час розказував раніше. Він був демократичним сенатором із республіканського штата Західна Вірджинія, що доволі рідка і дивна ситуація, щоб ви розуміли. Але людина була дуже поважна, досі, в принципі, є дуже поважна. Йому, по-перше, вже 76 років. Багато хто говорив, що може він хоче йти в президенти. Але він, в принципі, це заперечив, сказав, що я в президенти не йду. Але сьогодні, в п'ятницю, він оголосив, що він виходить із членів Демократичної партії. Тобто він добуває там строк, він потім не буде переобиратися, але він реєструється як незалежний. Зараз в Сенаті є, вірніше, було троє, тепер четверо, але які більше своїми поглядами схиляються більше до демократів, і за закони, які приймаються, вони знову ж таки підтримують демократів. Але в своїй заяві Джо Манчин цей сказав, що я виходжу з демократичної партії, тому що останнім часом, що демократична партія, що республіканська партія просто ударилася в крайнощі, тобто ті далеко вліво, ті далеко вправо. І я тепер буду незалежним і буду шукати підтримки притомних американців. От я часом оце слово вживаю. І от саме оцей сенатор скористався цим словом, що ми будемо формувати нову центристську більшість притомних американців, які не повернуті, скажімо так, не в одну сторону, не в іншу, а в принципі будемо шукати які-небудь старіші американські цінності. Щось вийде з цього чи не вийде, ну, будемо дивитися. А Верховний суд штату Техас розглядав питання про заборону абортів в штаті Техас. На даний момент в штаті Техас практично заборонено будь-які види абортів, окрім надзвичайних ситуацій. Надзвичайна ситуація — це, ну, там може трактуватися як Загроза життю матері. Але саме цей момент, надзвичайна ситуація, ну от в інструкціях, в законі він практично зовсім не прописаний. І чому справа взагалі дійшла до Верховного суду? На даний момент в штаті Техас є 20 жінок, які говорять, чи в принципі судяться штатом, звинувачуючи штат, що завдяки цій новій забороні вони якимось чином постраждали. Знову ж таки, там не описується доля цих 20 жінок, в кого що конкретно. Якось я розказував про історію однієї жінки. Історія доходить до того, що лікарі бояться ну, допомагати таким людям, тому що, знаєте, оця трактовка небезпечна, екстремальна ситуація, він може трактуватися по-різному. Чи лікар, умовно кажучи, зробив там на 5 хвилин раніше, ніж нібито потрібно, це вже строк у в'язниці. І тому отака ситуація. І Верховний суд виніс рішення, щоб заборону залишити в дії, але дозволити цим жінкам все-таки судити штати, добиватися своїх прав. Тобто таке от середнє рішення. Заборона залишається, але жінки можуть добиватися, ну, відшкодування чи добиватися за свої права, там, що вони якось постраждали внаслідок цього закону. Тобто може працювати одне і друге. А американці військові разом з британськими атакували повстанців чи бойовиків із Ємена. Англійською це хутіс, українською, якщо я правильно розумію, це хусити. Так от, була здійснена атака, американці розказують, на пускові там станції, звідки вони запускають ці ракети по кораблям. Але хусити кажуть, що американці разом з британцями атакували цивільних людей, що вони там, це були якісь звичайні будинки, і внаслідок цього загинуло 16 людей, там по одним даних 35 поранено, по іншим 42 поранено. І всі вони були цивільні люди, вони не були ніякі там не з ракетами, не на пускових, не військові, а просто цивільні люди. І, ну, американці разом з британцями вбили простих мирних людей. Як воно буде розбиратися, будемо так само дивитися далі. А в Міннесоті цієї ночі трапилася така, ну, неприємна стрілянина. Там якісь були розборки чи щось таке взагалі, в принципі, не зрозуміло, тому що якраз справа розбирається на даний момент і дані трошечки різняться від різних ресурсів, які я дивився. Але новина заключається в тому, що серед ночі, от з четверга на п'ятницю вночі, викликали там за однією адресою поліцію, нібито йде стрілянина, щоб вони допомогли. Поліція приїхала, а там на них вчинили засідку, поранили кількох, один поліцейський від поранень загинув. Приїхав, навіть там поранили і пожежника одного. Знову ж таки, я про це якось розказував, що в Америці, коли ти приїжджаєш на допомогу, приїжджають і парамедики, і пожежники, і поліція приїжджає. Ну, внаслідок стрілянини, здається, стрілка вдалося ліквідувати, але от там і мирні так само були, чи цивільні, які сторонні люди постраждали, хоча це ніч була. І от поліцейського так само молодого, по суті, пацана, 28 років, поліцейський, який від поранень помер. А Тесла об'явила про recall, це значить відкликання автомобілів для обслуговування, гарантійного безкоштовного обслуговування. Я про це взагалі якось так само окремо розказую, але суть заключається в тому, в чому проблема? Проблема в тому, що от ремінь безпеки, от у мене, да? В Теслах там перелічується десь 3 чи 4 чи 5, можливо, моделей, я ся там не дивився, і там діапазон мало не 10 з лишнім років. А проблема в тому, що коли ви не пристібаєтесь і їдете, ну, в звичайних сучасних машинах, ви їдете, вам вискакує або лампочка на панелі приборів, або навіть пікає там, нагадуючи, що ви забули пристебнути ремінь. Ви забули пристебнути ремінь. І воно вам на мізки так давить, що ви все рівно пристебаєте. Так от, в Теслах оця сама система повідомлення десь не працює. І от останнім часом десь по гарантії звернулося 104 людини. І взагалі оце recall, оце або відкликання на безкоштовний ремонт, ідея взагалі, що це робиться, що ага, є така проблема, і потенційно, якщо хтось попаде в аварію і скаже: "Оп, а я забувся пристебнутися, мені машина не нагадала", там, ну, прикинуться якимось лопухом, умовно кажучи, і отримати якісь травми, тоді Теслу можна судити на цілу купу грошей. Але коли ви об'являєте оцей recall, англійською так воно і називається, factory recall, тобто заводське відкликання, то статистично переважна більшість людей не їде за такими дрібницями, щоб я буду витрачати цілий день, щоб там поки програмне забезпечення проженуть, поки там ще що-небудь. Да що мені там ремінь? В чому тут взагалі проблема? Їздить і їздить. Але що це робить, що от теоретично, якщо потім ця машина попадає в аварію, а цей дядько чи тітка, чи хто там не приїхав на Теслу і не повирішував свої проблеми з цим ременем, то Тесла каже: "Слухайте, вибачте, ми вам пропонували задарма зробити, а ви влетіли, ну все, ми тут зовсім не при чому, як то кажеться". Тобто чисто прикрити свій зад, от і все. Чисто такий юридичний момент. Я якось з цією штукою стикнувся в себе на роботі, можливо, на стрімі в суботу про це якось трошечки згадаю, якщо я не забуду. Ну і остання новина — це про батьківство в Америці. Небагато, така невелика новина, але говориться про те, що починаючи з 90-го року минулого століття, з 90 по 24, от зараз, скільки це буде, 33 роки пройшло, чи 34, якщо до 90-й включно, говориться про те, що це як дитячий садок, можливо. Тобто, коли ви нанімаєте бебісітера, як тут в Америці кажуть, або там якісь є, можливо, інколи групами там і так далі. Child care називається. Тобто, коли ви здаєте дитину або в садочок, або там хтось приходить персонально. І от говориться про те, що за оці 30 з лишнім років ціна на цю послугу в Сполучених Штатах Америки виросла на 263%. Це говориться про це, що це майже вдвічі більше, ніж темп інфляції в Сполучених Штатах Америки. І що це виливається? Середньостатистична американська сім'я, знову ж таки, тут беремо дуже дорогі штати і дуже дешеві. Так от, середньостатистична американська сім'я оплачує за цю послугу за доглядом там, за дитиною, ну, мається на увазі, це в основному дошкільний вік, $800 в місяць. І я вам скажу, що якщо середньостатистичне, то ну, не кожна сім'я може осилити таку суму в Америці. І я вам скажу, що ну, якщо це, умовно кажучи, жінка замість того, щоб доглядати за своєю дитиною, йде на роботу, то в Америці не на кожній роботі ви заробите більше. А якщо ви врахуєте, що вам ще треба бензин спалити на роботу, з'їздить одне п'яте десяте, то виходить, що ну, невигідна така штучечка нанімати тепер кого-небудь доглядати вашу дитину. Але, знову ж таки, на жаль, американське життя так побудовано, що дуже часто, чи в більшості, я б сказав би так, випадків, там процентно я не буду малювати, але в переважній більшості випадків сім'я ну, не може жити комфортно тільки на бюджет, коли працює один там батько тільки, умовно кажучи. В сучасному житті інколи бувають тати вдома, а мами працюють там, ну, як хочете. Але от коли одна людина працює в сім'ї, звичайно, ми не говоримо, що це якийсь там мільйонер, там він заробив якісь патенти, заробляє там мільйонні там заробітки кожен місяць. А звичайна людина, яка робить там на заводі, хай це чоловік чи хай це жінка, і ці гроші не вистачає для сімейного бюджету, знову ж таки, на дітей. І тому йде до того, знову ж таки, на жаль, реальність так привела в Америці, що мають працювати обоє батьків. Але, як то кажуть, знаєте, шкурка вичинки не стоїть, тому що те, що ви заробили, ви віддаєте ці $800.
І така от американська дилема. Дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. На цьому все. Дякую за ваші коментарі, підписки і ваші вподобайки на моєму каналі. Не забувайте підтримувати Україну. Завтра субота, і я планую вести стрім, так що, друзі, хто там цікаво, побалабенимо, заходьте. Східний час буде 9 година ранку, київський час це буде 16 година після обіда. Так що, якщо хочете, закидайте якісь запитання. Завтра трошки поговоримо, десь, я думаю, годинка плюс-мінус. А на цьому все. Вам нехай щастить. Все буде Україна.